Вітаю у Т Т С К. У наявності маємо твердопаливного котла від торгової марки FENIKS моделі V потужністю дванадцять кіловат. Даний котел оснащений чавунною плитою для приготування їжі та рушникосушаркою. На задній частині корпусу ми бачимо патрубки під'єднання до системи опалення зверху і знизу діаметрами сорок міліметрів та штуцери для встановлення запобіжного клапану і зливу води з котла діаметрами по пів дюйми. Круглий димар з шиберною заслінкою діаметром сто шістдесят міліметрів. На боковій стінці ми бачимо штуцер під механічний регулятор тяги. Котел FENIKS V виготовляється із сталі п'ять міліметрів. Конвективна частина теплообмінника представлена у вигляді жарової труби. Кільця конфорки щільно прилягають одне на одне і не димлять. Розмір завантажувального вікна двісті п'ятдесят на двісті шістдесят міліметрів, а камера згоряння має об'єм шістдесят два літри і глибину триста вісімдесят міліметрів. У якості палива можна використовувати дрова, вугілля, брикети. Колосникові грати чавунні. Габаритні розміри котла будуть в описі відео. Доставка адресна і безкоштовна. Телефони для консультації на екрані. Дякую за увагу.